Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці скаржаться на невчасне надходження пенсій, причому не лише тих виплат, які доставляє Укрпошта, а й гроші, які перераховують на картки банків. А затримка поки невелика, вона становить десь від одного до кількох днів. Проте людей непокоїть, що вона може стати такою, знаєте, більш тривалішою, там, затягнутися до тижня і так далі. Тому що для більшості літніх українців пенсія – це єдиний засіб для того, щоб існувати, так, саме існувати, бо це не ті гроші, за які можна жити. Про все це пишуть люди, прості українці в коментарях на сторінці Facebook Пенсійного фонду України. І ось пенсійний фонд, він прозвітував про фінансування пенсій в першій половині жовтня. І ось так на, ще на шістнадцяте жовтня було профінансовано на пенсії за жовтень тридцять мільярдів триста мільйонів гривень. Причому шість мільярдів, майже сім мільярдів із цієї суми передали Укрпошті, яка здійснює виплати для частини пенсіонерів. А ось двадцять три з половиною мільярди пішло на уповноважені банки. І водночас, як звітує Укрпошта, виплачено лише сімдесят відсотків від отриманої суми. Затримки з виплатами, вони пов'язані з логістичними труднощами, що виникають ось під час доставки пенсій. Адже Укрпошта, вона працює і там, де ще нещодавно точилися бої, в деокупованих населених пунктах. А туди дістатися, ну, не завжди просто та не завжди безпечно. Я пригадую, як було, коли тільки-тільки закінчилися бойові дії в Бучі. Туди було дуже тяжко дістатися, дуже тяжко. І ось водночас банки звітують, що перевели на рахунки пенсіонерам всі гроші, що надійшли від пенсійного фонду. Проте клієнти Ощадбанку скаржаться, що не отримали грошей в призначену дату, а деяким навіть ще й прийшла виплата, не прийшла виплата за чотирнадцяте число. А, дивіться, клієнти банку в коментарях почали ставити різні питання. Наприклад, якось пенсія не прийшла, хоча весь час надходила шістнадцятого на карту Ощадбанку. Що робити? Хтось пише, комусь прийшла пенсія за шістнадцяте на Ощад. Взагалі питає, комусь прийшла чи не прийшла.
А хтось пише, немає пенсійної виплати за чотирнадцяте, коли чекати? Пенсія не прийшла, хоча весь час надходила шістнадцятого. І так далі, і так далі. Таких дуже-дуже-дуже-дуже багато. Я одразу хочу звернутися до наших глядачів. Чи отримали ви пенсію, чи були затримки, в яких регіонах ви живете? Пишіть, щоб люди розуміли, що якщо якась затримка є, то це не тільки в них, а це взагалі затримка. Тобто тут хвилюватися не треба, все виплатять, просто ось такі проблеми. І Ощадбанк ще не дав відповіді, чому взагалі виникли затримки пенсії, коли їх мають виплатити. В той же час деякі клієнти пишуть, що отримали пенсію навіть заздалегідь. Тобто, бачите, ось така нерозбериха просто відбувається. Комусь виплатили нормально, комусь виплатили е, заздалегідь навіть, а комусь взагалі не виплатили з затримками і незрозуміло, коли виплатять. Тобто гроші, які мали надійти в суботу п'ятнадцятого, були на картці вже чотирнадцятого в деяких людей. Ось навіть так було. Тому, якщо у вас якісь затримки, пишіть, пишіть про це, просто щоб люди розуміли, що це не тільки їхня проблема, що це проблема багатьох українців. На жаль, поки такі проблеми будуть, поки в країні йде війна, тому що дуже багато порушено ось цих логістичних шляхів і ось такі затримки на декілька днів вони можуть бути. Я дуже сподіваюся, що вони не стануть більшими, так, там, на тиждень і так далі. Будемо дуже сподіватися на це. Я хочу нагадати, що в бюджеті дві тисячі двадцять третього року немає коштів для дотації пенсій та виплат зарплат. І просто вся надія зараз на закордонних партнерів, які пообіцяли підтримувати Україну фінансово і наступного року. Дуже будемо сподіватися, що наші закордонні партнери будуть нам допомагати не лише грошима, а й зброєю, щоб ми могли якнайшвидше закінчити цю війну, яку не ми розпочали, але ми її обов'язково виграємо. Слава Україні!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.